Макіяж — це не клопоти, це задоволення. Мені немає коли робити make. Я дуже часто це чую. Насправді make має бути комфортний саме для тебе. Рідкі сяючі тіні для повік від PASTEL 223 тон, темно-сірі, ідеальні для зелених очей. За дві хвильки ти зробиш денний, стійкий, легкий make. Я беру на ручку, беру пензлик, трошки торкаюся і починаю накладати на рухому повіку, тушуючи все до зовнішнього куточку. Стрілочка. І одразу промальовую вії. Макіяж готовий. Тіні триматися будуть цілий день. Тіні створюють гарну тінь. На повіку вони коректують форму ока, а сірі тіні вони ідеально підходять під мої зелені очі. Тіні мають гіпоалергенну, дуже комфортну формулу, яка не подразнює шкіру повіки, гарно тримаються і змиваються звичайною міцеляркою. Макіяж – це не клопоти, це задоволення.